Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій ранішній молитві і запрошую до початку цієї денної молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Для нашого розважання ми візьмемо з вами сьогодні текст із другої книги Хронік. І як ти ходитимеш переді мною, як ходив батько твій Давид, чинитимеш усе те, що я заповідав тобі, пильнуватимеш мої постанови та мої закони, то я укріплю престол твого царства, як обіцяв Давидові твоєму батькові, словами: не переведеться у тебе той, хто володітиме в Ізраїлі. Ці стихи – це слова, які Бог звертає, говорить Соломонові. Соломон щойно збудував храм, завершено будівництво храму, який він пообіцяв Богові збудувати. Завершили святкування цього. І от Соломон молиться Богові, молиться і просить про благословення бути добрим царем. І Господь Бог дає відповідь. Причому не просто дає відповідь, а чітко вказує Соломонові, що буде запорукою успіху його царства. Що зробить сильним його володіння. Ходитимеш переді мною, чинитимеш усе, що я заповідав, пильнуватимеш мої постанови та закони. Тобто запорука доброго царствування для Соломона було те, що він має ходити перед Богом, тобто служити Богові, ходити до храму на молитву, чинити усе те, що заповідав Бог. Тобто є заповіді, <coughs> перепрошую, тобто є заповіді, які Господь Бог передав людям, і він їх має дотримуватись. Пильнувати всі закони, постанови. Тобто бути вірним Богові і дотримуватись закону Божого. Ось що є запорукою доброго правління для Соломона. І як каже далі Господь, що Він укріпить його царствування, що ніколи не переведеться той, хто буде після нього сидіти на його престолі. Тобто в нього будуть потомки, які будуть далі царствувати на престолі Ізраїля.
І от знаєте, оця формула про доброго управителя, доброго правління, вона передається з покоління в покоління. І вона є запорукою того, що держава є сильною, що держава є процвітаючою. А тепер подивімося на нашу реальність. Колись, коли сформувалася Київська Русь, вона була роздроблена на багато різних князівств. І кожен цар, князь, намагався об'єднати ці землі, але ніяк не міг. Одною з причиною, чому не міг об'єднати жоден князь ці землі, було те, що кожне князівство, боярство, територія мали якогось свого окремого Бога. Тому що на той час віра – це було, знаєте, там таким стержнем, тою основою, довкола якої об'єднувались люди. І от через оце багатобожжя, через оце різноманітність різних богів, коли кожна місцевість поклонялася своєму богові, неможливо було об'єднати Київську Русь. Як не старалися. Приходить цар, князь Володимир. І шукаючи можливості об'єднати своє князівство, хоч воно було вроді би територіально, все об'єднане, але навіть серед своєї цієї Русі кожен регіон був, знаєте, як автономна республіка. Тому це завжди створювало проблеми, тому що в будь-який момент ця республіка могла відійти. І для нього було важливо об'єднати свою землю довкола чогось одного. Він приймає політичне рішення про хрещення Київської Русі. Тобто дати одну єдину релігію, одну єдину віру. Я це все говорю, такий короткий екскурс в історію для того, щоб зрозуміти, що віра в єдиного Бога – це була запорука єдності країни. І все це так тривало, допоки наш народ був об'єднаний однією вірою в Бога, він був сильний і непереможний. Але прийшла Московія зі своїм Богом, реально зі своїм Богом, яким був у них цар. Цар в Московському князівстві, цар це був намісник Бога, був сином Божим. Завжди про це мовчать їхні історики. Але насправді вони вважали царя помазаником Божим, той, який син Божий, який здійснює волю Божу. І коли Московія прийшла на наші території, захопила наші території, Вона принесла <clears throat> свого Бога, московського царя, і почало знищування нашої держави. І так тривало дуже довго. А потім на місце московського царя і Бога прийшов інший Бог, який називається Комуністична партія. І тоді 70 років взагалі винищувалась будь-яка віра. Знищувалися Божі закони, знищувалася оця віра людини. Натомість насаджувалась фальшива віра в партію, що за вас все вирішить. І вбили людську волю. Вірити в Бога, правдивого живого Бога, це мати свобідну волю. Це бути вільною людиною. Це бути людиною, яка має право вибору, тому що Бог дав нам вибір. Бо Бог нас так любить. А коли прийшла радянська влада, вона забрала у людей свободу. За вас все вирішать, за вас все зроблять. Хто старший пам'ятає Радянський Союз, той знає, про що я говорю. Для молодших поколінь я просто поясню. Це коли в тебе забирають можливість бути свобідним, робити те, що ти хочеш, думати, що ти хочеш, рухатись, куди ти хочеш. Забирають свободу. А натомість кажуть, що за тебе все вирішили. Зрештою, подивіться на Росію, подивіться на Білорусію, подивіться на Північну Корею. Ось вам приклад того, що таке Радянський Союз, що таке комунізм, партія комуністична. Ти нічого не вартий. І от там, де людина нічого не варта, та країна – це країни, які, як би це сказати правильно, вони нічого не мають. Я не можу підібрати слів охарактеризувати такі країни, які живуть без свободи вибору. Це реальний концтабір. Просто концтабір. Бог, даючи Соломонові і відповідно всім нам оці вказівки, ходи переді мною, тобто довіряй мені, люби мене, будь зі мною, дотримуйся моїх заповідей, законів, і ти будеш вільний.
І так було є. Країна, яка формує своє життя на вірі і довірі до Бога, вона стає сильною і непереможною. Бо віра і довіра до Бога дає людині право вибору. Людина може вибирати. Людина знає чітко, що є зло, а що є добре. Управителі, тобто влада цієї країни, вона чітко теж знає, що таке закон. І вона цей закон не перекручує для себе під власну вигоду, а вона дотримується цього закону. І для нас сьогодні ці слова мають звучати як настанова. Тому що так, зараз ми маємо цю владу, яка є, але прийде момент виборів. І знову ми постанемо перед питанням, кого обрати. На президента, Верховну Раду, мера міста, голову об'єднаної громади. І от основною ознакою, як на мене, має стати те, наскільки ця людина є вірна, наскільки ця людина є віруюча. Та навіть якщо він вірить, розумієте, вірить, він має вірити, бути віруючою людиною. Людина, яка дотримується Божих законів. Така людина, вона ніколи не буде жити в своє задоволення. Така людина буде старатись для когось. Така людина, коли прийде до влади, вона буде дбати про свободу свого народу. А той, хто використовує Бога, той, хто робить з себе Бога, він створює фальшиву країну. Тому ці слова є настановою для всіх нас. Задумуватись, бачити, аналізувати і розуміти, що при владі має бути тільки той, хто довіряє своє життя Богові, той, хто поки ще не прийшов до влади, вміє жити за заповідями Божими, знає, що таке закон, і дбає про ближнього. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, в цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, всіх наших полонених поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, захорони нас від теракту на Запорізькій атомній станції і захисти в цей сьогоднішній день всіх нас, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в 12, 3, 6, 9 годині ми продовжуємо нашу денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!